Якщо ми кажемо про вакцинацію від ковід, ми вже цим займаємося майже рік, тому процедура вакцинації як загальна взагалі от ця рутинна вакцинація. По-перше, це треба бажання, по-друге, вік дитини повинен бути дванадцять років плюс. Звернутися до свого педіатра, формуються списки, ну, визначається час, коли дитина приходить там з батьками. Зробили щеплення, двадцять хвилин там спостереження, все добре, до побачення. До війни був такий попит, що іноді не вистачало вакцин. Тобто формувалися списки і, ну, люди був великий попит. З початку війни, і можу сказати, що і по серпень місяць якось от дуже-дуже повільно, бо багато дітей виїхало. Якщо брати наш заклад, наприклад, більше двадцяти дітей, якщо так у відсотках наших задекларованих, вони поїхали. Але з травня місяця ми бачимо, що поступово повертаються діти, також звертаються внутрішньо переміщені особи. Тому ми починаємо цю кампанію і бачимо, що кожний, кожний тиждень кількість людей, які бажають там вакцинуватися, не тільки від ковіду, але й рутинна вакцинація, їх збільшується.